Так, ну, презентую своє дослідження з теми чинники, які можуть вплинути на спеціалізацію рослинництва України в найближчі десятиліття та місце України на світових ринках продукції рослинництва у перспективі. Щодо актуальності теми, дана тема вона буде актуальною для вивчення можливих змін у сфері сільського господарства, які можуть виникати внаслідок зміни атмосфери, це в тому числі глобальне потепління. А якщо ми говоримо про територію України, це також обов'язково забруднення території в зв'язку з веденням бойових дій, оскільки для нас на сьогоднішній день це, на жаль, актуальна ситуація. Головна мета – це виявити вплив агрокліматичних чинників на спеціалізацію рослинництва України, спрогнозувати можливі зміни у спеціалізації рослинництва в зв'язку зі зміною екологічних факторів, які впливають на родючість ґрунтів. Ну, до екологічних факторів я сюди відношу ті, які вже я назвав, це в тому числі глобальне потепління, плюс забруднення внаслідок ведення бойових дій. Ну і щодо виконання, щодо завдань, оскільки це дослідження, воно робиться в основному для дітей в позаурочний час, оскільки тут потрібна додаткова інформація. Відповідно, перш за все, потрібно почати із чинників, які впливають взагалі на спеціалізацію рослинництва будь-якої країни. Неважливо, чи це Україна, чи це Ангола. Головне, щоб визначити чинники. І опираючись на ці чинники, можна вже вказати, яка саме спеціалізація рослинництва України. Тут же можна вже визначити, як бойові дії будуть впливати на родючість ґрунтів, опираючись на попередні чинники в тому числі, і до яких наслідків у майбутньому це може призвести. І тут, ну, тут я в дужках написав, так що при опрацюванні даного пункту бажано вказати площі можливого забруднення та терміни, які необхідні для розмінування земель сільськогосподарського призначення. Оскільки ми говоримо саме про рослинництво, то тут важливо про це говорити, оскільки інформація є актуальна. Ми знаємо про те, що розмінування проходить не один рік, не 10 і навіть не 50, тому що ми також знаємо, що багато територій на сьогоднішній день все ще не розміновані після Другої світової війни, яка закінчилася аж у 45-му році, і при цьому все одно багато територій є заміновані. І це, я вважаю, що такий важливий пункт, який потрібно вказувати при дослідженні даної теми. Щодо того, що можна ще використати, відповідно, можна використати інтернет-джерела. Перш за все, якщо говорити про місце і роль України у світовому рослинництві, перш за все потрібно розуміти, Що ми виробляємо і в якій кількості, оскільки ми знаємо, і ми говоримо про це на своїх уроках дітям, про те, що структура рослинництва України, вона змінюється, але перш за все впливають економічні чинники. Але в даному дослідженні ми дітям пропонуємо, щоб вони розглянули з іншого боку, не з економічної точки зору, а з точки зору зовнішніх впливів, тобто ті, які більше пов'язані із кліматичними і, відповідно, політичними подіями. Відповідно, тут пропонується проаналізувати врожайність протягом останнього десятиліття, тому що для того, щоб прогнозувати, що може відбуватися у майбутньому, потрібно розуміти, яке у нас минуле, з чим ми заходимо сюди. І, відповідно, визначити причини цих змін. Тому що перші головні причини ми знаємо з вами, що це економічні, і ми про це дітям говоримо. Також, опять-таки, якщо говорити про місце України у світі, то тут, перш за все, потрібно говорити про труднощі, які виникають із експортом української сільськогосподарської продукції до країн Європи та до інших регіонів світу, оскільки це питання є на сьогоднішній день досить складне і одне з головних, знову ж таки, в зв'язку з бойовими діями, в зв'язку з актуальними військово-політичними подіями. Тому у нас виникають ці складнощі, і діти, я думаю, повинні їх розуміти, тому що як це впливає на бізнес і як це впливає на наш рівень життя, тому що це пряма залежність, по суті. Ну і, відповідно, також пропонується визначити, яким саме країнам ми вже продаємо сільськогосподарську продукцію. Я тут заповнив табличку, звісно, дітям пропонується це зробити самостійно, тобто назвати цю саму десятку країн, які є лідерами за закупкою сільськогосподарської продукції в Україні. І дітям пропонується це зробити для того, щоб вони бачили, на який ринок в основному працює Україна і хто є в нас основними імпортерами наших зернових. Ну і останнє – це щоб діти спрогнозувати, як може змінитися експорт внаслідок того, що можуть відбуватися зміни в спеціалізації, як може змінитися експорт у зв'язку з тим, що велика територія буде забруднена, в тому числі мінами, тому що всі ми розуміємо, що площі, які будуть забруднені, не можна буде використовувати для сільськогосподарських робіт, оскільки це небезпечно для життя. І тому потрібно вміти спрогнозувати, як в майбутньому це зміниться, що я дітям і пропоную зробити, як це зміниться у структурі рослинництва і в структурі, відповідно, експорту рослинної продукції. Таке в мене коротеньке дослідження.
У мене таке питання, ви там сказали на одному з перших слайдів про глобальне потепління, як ця тема розглядається в дослідженні?
Ну, це питання агрокліматичних умов. Я згоден, що, напевно, один пункт потрібно було ще додати. Це питання агрокліматичних умов і впливу на родючість ґрунтів. Там, да.
Чомусь ви завжди саме родючість ґрунтів виставляєте на перше місце, але ж не тільки від родючості залежить урожайність.
Ні, не тільки від родючості, звісно, що діяльність людини, безумовно, проведення заходів для покращення той же самої родючості, для проведення заходів для підтримання сівозміна, яка, на жаль, в Україні не здійснюється. Ну, але ж врожайність все-таки впирається в родючість також.
А кількість опадів не впирається.
Ну, не тільки. Впирається, звісно, але ж...
Хорошо.
А зробіть наступний слайд після цього. От дивіться, проаналізуйте врожайність та валовий збір трьох сільськогосподарських культур на вибір.
Да.
Тобто ви, даючи це завдання учням, очікуєте від них певної відповіді. Скажіть, яку ви відповідь від них очікуєте? На які культури зросте врожайність, а на які знизиться? Хоч по одному.
На які зросте, я очікую, що вони знову ж таки скажуть, що зросте врожайність на зернові культури. Ну, в них буде проста мотивація, це вигідно. Ну, це реально вигідно, тому що ми спостерігаємо це за останні десятиліття.
Це валовий збір чи врожайність?
Валовий збір. Валовий збір.
Так, а врожайність?
Врожайність, от з приводу врожайності, дискутивне питання, тому що ми можемо говорити.
Ну, ви його дітям поставили?
Да, я його ставлю дітям. Зазвичай діти мені відповідають про те, що вводяться нові методи в плані розведення сільськогосподарських культур, виведення нових сортів, в результаті чого підвищується врожайність.
Усі.
Ну, це, відповідно, це інтенсивний спосіб ведення сільського господарства. А дехто з дітей, наприклад, мені починає говорити про те, що нам потрібно збільшувати площі земель, розорювати більші території, тобто це вже екстенсивний спосіб. Ну, тобто це ще залежить від класу і дитини.
Тут вже сівозміна. Значить, якщо вирощувати не ту культуру, то іншу.
Да.
Але в даному випадку, бачите, тут які причини цих змін?
Найбільше в Європі. 56%.
Добре, якщо всі культури зростуть урожайності, і причина це тільки нові технології, чи ви очікуєте від них ще якоїсь відповіді?
Найбільше в Європі.
Я ще очікую відповіді, що ми зможемо повернути території, перш за все.
Так.
Також я очікую відповіді, що за допомогою українських саперів та міжнародна спільнота нам дозволить збільшити або повернути площі посівних за рахунок розмінування території.
Так.
Тобто я це також вкладаю сюди.
Ну, от припустимо, що площу ми вернули. І от у нас є там 40 мільйон, 41 мільйон кілометрів, там, мільйон гектарів, скажімо так, оце цих посівних площ.
І все ж не може зрости. Якщо будуть діяти оті чинники, які ви написали, то щось зросте, а щось не зросте.
Правильно, щось зросте, а щось не зросте.
А від чогось ми відмовимося. А як ви думаєте, що в першу чергу буде впливати в найближчі 10 років? Від яких культур ми будемо відмовлятись, а яких вирощувати більше?
Будемо вирощувати більш економічно доцільних. Ну, тобто ті, які вигідніші.
Так. А тепер дивіться, я дев'ятикласниця, скажіть мені, я теж так думаю, да? Де мені знайти, що мені загуглить, щоб це довести?
Оборот, торгівельний оборот. Ну і валовий збір, по-перше, опять-таки, по Держкомстату, скільки ми збираємо, це вже говорить про те, що і в нас йде перерозподіл більше до зернових культур.
А що він мені дасть?
А по-друге, це подивитися імпорт-експорт, тобто яким країнам ми продаємо і чи збільшуються ці обсяги.
Ну, ви ж розумієте, що якщо я фермер, то я нікому не продаю. У мене такої можливості нема. Продають зернотрейдери і так далі.
Ну да. Ну да, да.
От дивіться, давайте візьмемо так. Я можу сіяти пшеницю, кукурудзу, можу сіяти сонях, ріпак чи там, наприклад, сою.
Угу.
От сонях, ріпак чи сою. Давайте не на 10 років, давайте на 2-3 роки наперед глянемо. Як ви думаєте, від чого залежить, що будуть більше сіяти? Можна і те, і друге, і третє. Ті ж Хмельницькій чи Тернопільській області. Від чого це залежить?
Угу.
Одна культура переможе. Хто переможець?
Угу.
На основі чого фермери вибирають, наша ринкова економіка не докаже.
Ну, правильно, на основі прибутку.
Ну, тепло.
Так, далі рухайтесь.
Орієнтуйте мене на дослідження.
Дев'ятикласниця хоче знати відповідь.
Да. А ну, Галю, подивися, ну. Що?
Так, на основі прибутку.
Правильно.
А чисті продукти ви не хочете вирощувати?
Далі.
Чисті культури?
Ну,
Ні, не хочу. Я хочу гроші.
Та не збирайте.
екологічний чинник.
Я хочу прибуток.
То ви ж недавно металоблок збирали, тепер
В майбутньому,
Як мене випустять у Європу, я почну вирощувати екологічно чисту, але щоб сама продавати, а поки ні в цих реаліях.
Ой, яке було.
Ну, орієнтація ще йде на покращення якості продукції, напевно.
Добре, дивіться, ваша мама на наступний рік чого буде більше сіяти? Моркви чи цибулі? Виходячи з чого вона дивиться?
Стіни.
О, нарешті.
Виходячи з стіни. Ну, <laughs> виходячи зі стін, ну правильно.
В житті ці люди раціональні, але
правильно.
Ну да.
дітей цьому вчить не хочуть.
Ні, ну я дітям, наприклад, поясню на прикладі картоплі. Чому на прикладі картоплі? Ну, тому що я сам із села, і вирощування картоплі – це складний процес. І коли в село приїжджає автомобіль і купує картоплю по 2-3 гривні, при тому, що в Києві в супермаркеті я ціну бачу в 10 гривень, Я пояснюю дітям, що наскільки доцільна ця праця, якщо ми порахуємо витрати на пальне, тому що навіть якщо, я розумію, що більшість нас картоплі вирощується в селянських господарствах, але все одно в селянських господарствах це потрібно спахати землю, це потрібно її обробити. Відповідно, це не тільки затрати фінансові, а ще й трудовий ресурс.
Хорошо, Сергій Григорович, а скажіть, будь ласка, як я заходжу в супермаркет, і в мене там картопля вирощена, ціна ще нижча українська, але вирощена в Єгипті. Ну, є ж такі випадки.
Є, на жаль, є. На жаль, є, але
Що, виходить, дешевше везти з Єгипту?
це механізми ринку, звісно.
Сьогодні наше завдання зробити, щоб ви картоплю купили.
Але я не почув відповіді те, що дев'ятикласниця Галина Івановна задавала.
Він же сказав, ціни, треба
Ціни,
Да.
подивитися ціни.
да.
І за
Але
Дивіться на ціни.
кілька років.
з тих трьох, що ви запропонували.
Тобто, якщо ціни будуть рости, ми будемо вирощувати навіть на поливній землі, навіть генно модифіковану, навіть з внесенням добрив.
Да. Лиш би для того, щоб більше продати і більше заробити.
Да.
Тобто заради отримання більшого прибутку. Тому і у нас йде перехід. Чому, наприклад, збирають більше пшениці, чим гречки? Гречка дає, по-моєму, 35 тонн центнерів з гектару, а чи ні?
Гречка дає 6 центнерів з гектара, а пшениця під
6.
6-8.
Вибачте, я вже підзабув трошки.
60. Це те ж саме, що пшениця і жито, і все інше.
Да.
Тому це ж ціна, це найлегше, що дітям зрозуміти.
Да.
А є ще ж інше, а скільки коштує технологія, а добрива, а які йдуть. Тобто дохідна частина, вона формується на основі ціни, а витратна на чому?
Да.
І от оцей баланс, який прораховує, він змушує в умовах ринку кожному приймати це рішення. І оце від цього залежить, який буде валовий збір і врожайність.
Угу.
А якщо в нас в умовах війни не замінування буде діяти в основному, а нуль можливостей взяти кредит, високі ціни на кредит, курс долара, вартість техніки, вартість добрив, яких у нас тепер немає. Оце все буде
Так.
По факту, да.
впливати на те, що у нас...
Добрива — це проблема.
Да.
Да, добре, це проблема на сьогоднішня, тому що,
Тому ми хочемо від вас почути, куди ви будете дітей орієнтувати.
І там ж.
Ось дивіться, скільки ми проблем, це ще пан Юрій хоче задати запитання.
Тому що фінансова грамотність у цьому завданні, крім це дуже важливо.
ну, можливо, я просто щось трошки розтірявся. Зазвичай я орієнтую в першу чергу на вартість і на заробіток. Тобто,
Просто ви ж студент Миколи Олександровича, я тому вас почала це питання.
А чи дійсно ви вважаєте, що от закінчиться, ні, не те, що закінчиться війна, ми всі це свято віримо, розмінують і от ті землі, які там є, і так швидко зросте експорт сільськогосподарської продукції до тієї ж самої Європи?
особисто я не вірю в це. Причина дуже проста – це квоти. В Європі є свої відповідно, фермери, фермерські господарства, свої трейдери.
Які, ну, перш за все, будь-який ринок буде не пускати до себе конкурентів. Особливо дивлячись на те, що собівартість пшениці української, вона все-таки нижча, ніж собівартість польської чи французької. В результаті чого, чому, наприклад, зараз фермери у Польщі, фермери у Франції, здається, останні новини, вони протестують. Вони не хочуть, щоб із інших країн, де дешеве зерно, не закупали, для того, щоб вони могли заробляти на своєму ринку. І, в принципі, навіть при вступі в Євросоюз у нас все одно будуть з цим проблеми, тому що Євросоюз і функціонує таким чином, що кожна країна має якусь певну спеціалізацію всередині Союзу.
Ну так, нам дадуть продати в Африку.
Да, в Африку ми далі зможемо продавати.
Там, де ми можемо більше заробити.
Але там
Правильно.
В Африці.
справа в тому,
Ну, тому що навіть в десятці, от в десятці у нас ми бачимо, що на другому місці у нас Єгипет. Тобто у нас Єгипет,
Картопля з Єгипта, да.
але справа в тому, що там ще один фактор є, там не тільки ж забруднення мінами, там забруднення продуктами вибухівки, хімічними сполуками.
да, хімічними сполуками.
Хімічне забруднення.
Да, там, де активні бойові,
Плюс родючість ґрунту, вже вчені доказали, ґрунтознавці, знижується внаслідок вибухів снарядів, бомб, розрушуються
Тому ж і говориться. Да, тому що, ну,
там така кількість.
ґрунти.
поверхня ґрунту руйнується просто-напросто, і від цього родючий шар руйнується в результаті, звісно, да.
Показано, там багато чинників впливає.
Звичайно.
Дуже багато, звісно, ну,
Тому це й дослідження.
це дуже.
І вам треба ці ідеї, що дев'ятикласниця Галина Іванівна ми накидали, записати і впровадити в практику.
Ну, я це завжди маю на увазі, стараюсь донести до дітей, просто я ж кажу, трошки я розтірявся.
Нічого.
Тому що оця таблиця нічого не дасть дослідженню. Нічого. Он там стоїть, дивіться.
Ну
Трошки простіші їм завдання ставте, і буде все нормально.
Єгипет, там, Лівія, Туніс.
да.
Навіть за вчорашній день, виявляєте, які там африканські корпуса російської армії на базі Вагнера в цих країнах.
Ну, там
Да ніяка Лівія, ніякий Алжир нічого у нас не купить. Ще рік-два і там буде
да,
Там вже
зміна уряду. Все.
звісно. Ну, але Туреччина, наприклад, сильно піднялася, це факт.
Але Туреччина сама один з найбільших виробників пшениці.
Да, але ж вони ж роблять по-іншому, вони ж купують у нас пшеницю, переробляють її і продають уже як муку, як
зацікавлено, щоб вже
Ну да.
борошно.
доданої влади.
Вони борошно роблять.
Правильно, да, вони використовують нашу пшеницю для того, щоб збагатитися просто-напросто. Знову ж таки. Тому так.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, в Україні вже не пшениця ключова культура.
Да, будь ласка.
Були б порти, але ми знаємо, що.
Так, все.
Спасибі велике, дякуємо.
Все.
Дякуємо.